На Закарпатті видобуватимуть сіль для всієї України – і технічну, і харчову. Тут планують збудувати найпотужніший у державі завод із виробництва солі. Він має замінити підприємство «Артемсіль», яке через війну припинило роботу. Тереблянське родовище кам'яної солі розвідане майже шістдесят років тому. Його запаси величезні, їх вистачить не лише усім українцям, а й на експорт. До родовища прокладають дорогу і вже почали копати шахти. Першу сіль обіцяють дати вже за півроку.
Тут під землею тридцять п'ять метрів сіль. І це йде такий пласт в формі гори, і тут най-, найменша точка до солі.
Тереблянське родовище кам'яної солі величезне, кажуть фахівці, щонайменше п'ятсот п'ятдесят мільйонів тонн. Це родовище виявили ще у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, але видобуток так і не починали, бо не було потреби. Та кілька місяців тому у Соледарі на Донеччині окупанти знищили найбільше у Центральній та Східній Європі підприємство «Артемсіль». Тому розробку покладів змушені були розпочати на Закарпатті. До родовища вже будують дорогу та обгороджують територію.
Ви бачите, тут чисте поле. В майбутньому тут буде сучасне підприємство по видобуванню та переробці кам'яної солі.
Вже визначили й місце, де будуватимуть дві шахти. Одна вентиляційна, інша для підземного видобутку солі. Над родовищем облаштовують вагончики для працівників.
Вони будуть із з Донбасу будуть, а також будуть і місцеві фахівці з Солотвіна, можливо, з Артемсолі будуть фахівці. Ну, тобто є якийсь костяк, є вже костяк якийсь, але далі будемо колективом ростати.
Нині харчову сіль для українців завозять із-за кордону. Технічної ж для автодору, яку теж постачали з Донбасу, взагалі немає. Тому в першу чергу із закарпатського родовища видобуватимуть саме технічну сіль.
Ми стали заложниками тої ситуації, яка склалася в країні в зв'язку з агресією Росії на нашій території. Тому зараз виробництва, які були на Сході, вони не працюють. Тому є великий дефіцит для наших автодорів, для теплових мереж.
Сіль на Закарпатті видобували ще понад дві тисячі років тому, а перші соляні шахти на території Солотвинського родовища з'явилися у вісімнадцятому столітті. Та майже двадцять років тому їх затопило підземними водами і видобуток припинили, але невдовзі запрацюють нові. І тоді закарпатської солі, прогнозують фахівці, вистачить не лише усім українцям, її навіть зможуть експортувати. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.